Привіт, народ! Я сьогодні вам покажу, як коректно користуватися try-catch. Отже, для тесту я створив невеличку функцію, яка буде у нас примусово викликати помилку. Бачите, вона створює помилку. Щоб цю помилку відловити, класичне рішення – це огорнути цю функцію в try-catch. Ми огорнули її, ми бачимо, що помилка відловлюється catch. Ця конструкція має дуже багато проблем. Дивіться, я зробив три console log и перед try-catch, після try-catch та після makeError. І перше, що ми бачимо, це те, що код після помилки просто банально не виконується. Для того, щоб пофіксити цю проблему, розумні люди вигадали ще один костиль, називається finally. І якщо я напишу якийсь сюди код, то він буде в будь-якому випадку виконуватись після помилки. Як бачите, виконується. Якщо помилки не буде, то, як бачите, він теж все одно виконується. Питається, ну і на що воно таке треба? Вся проблема в тому, що try-catch створює область бачення, тобто створює вложеність. Якщо я створюю, наприклад, зміну в блокі try, а це, наприклад, може бути результат роботи оцієї функції, яка не завжди, звісно ж, буде викликати помилку, то цю зміну я не буду бачити ні в блокі catch, ні в блокі finally, ні за межами оцієї взагалі конструкції try-catch. І це є проблемою. Саме по цій причині багато людей не використовують try-catch, бо це надзвичайно незручно. Це призводить до того, що мені доводиться вкладати конструкцію в конструкцію в конструкцію, і якби оцей блок finally, він насправді не вирішує цієї проблеми. Як написати конструкцію try-catch правильно, щоб цієї проблеми не виникало? Існує два стандартних шляхи. Перше, це цю функцію makeError треба винести окремо. Тобто, що я роблю? Я створюю ще одну функцію, засовую всю оцю недолугу конструкцію, оцю новостворену функцію, і використовую тут уже return. Тепер, якщо я викличу цю функцію, у мене в результаті цього makeError додався деякий статус. І немає більше цього throw, який робить помилку. Я можу, відповідно, зробити щось типу такого. І опрацювати цю помилку звичайним if ом. Зовсім без if а обійтись не вийде, ну бо якось цю помилку все одно треба відловити. Але така реалізація вже дає значно більш гнучкий підхід і не створює оцю от вложеність, з якої ти вже ніяк не вилізеш. Ця конструкція є універсальною і підходить абсолютно під будь-яку функцію, яка може вибрасувати якийсь throw error чи щось подібне. Але якщо мова йде про проміси, можна зробити трошки зручніше. Переробимо makeError, щоб він створював помилку промісів. Якщо ви вже забули про проміски then та catch, або не вчили їх, То оце саме той випадок, коли вони знадобляться. Прямо тут, на місці, ви можете модифікувати те, що повертає функція makeError, і додати туди якийсь інший формат виводу, тобто додати статуси з помилками. Таким чином, ви знову-таки уникнете створення try-catch. І обробляти помилку тоді можна звичайним if. Перша конструкція із створенням функції обгортки try-catch – це класична конструкція. А те, що я вам показав із then catch, це те, як я роблю. Я, наскільки знаю, багато програмістів так не роблять. Я думаю, це пов'язано з тим, що багато програмістів просто не вміють користуватися then і catch. Дуже часта ситуація, коли людина почала проміси вивчати зразу з async await. Але можна написати і так. Отже, підсумуємо. Ми уникнули вложення, ми відловили помилки і ми навчились модифікувати результат проміфікованих функцій, комбінуючи await, then і catch. Лайки, підписки і чекаємо на вас у наших навчальних групах.